Наші журналісти побували на допрем'єрному показі кліпу Макса Барських, який він знімав ще до повномасштабного вторгнення і зважився зараз випустити. Яка хвороба прогресувала у Макса під час зйомок кліпу? Через що Алан Бадоєв більше не буде знімати кліпи артистам? І що пише екс-віагрянці Анастасії Кожевніковій її колишній продюсер Костянтин Меладзе про Україну? Не пропустіть подробиці за мить!
Але більш нічого не можу казати, це не, не, невірно.
Я навіть думав, що я... це моя остання робота.
Мені здається, що мені потрібно вже йти трошки далі.
Допрем'єрний показ кліпу Макса Барських «Річ», тобто «Багатий», був благодійним. На нього могли прийти не тільки ми, а й фанати співака. А кошти за квитки, які вони заплатили, пішли на Збройні сили.
Ще раз дякую кожному з вас за те, що ви придбали квиток. Це важливо. Кожен придбаний квиток іде на закупівлю дронів. Ми не хотіли просто там випускати там в Ютубі. Ми думали, як ми можемо зробити користь, як ми можемо привернути увагу людей до того, щоб вони не забували донатити і допомагати нашій армії.
Кліп знімали рекордних три дні. Зазвичай, зізнається режисер, намагаються вкластися в один день зйомок. І коштував він обом ох і яку кругленьку суму.
Сума настільки велика, що іноді нам з Максом дуже жаль, краще б ми цю суму подарували би е, і пожертвували. Ми не знали, що буде війна, тому е, вона велика, вона прям гораздо. Це мій найдорожчий кліп, так.
Не обійшлося і без форс-мажорів. Барських захворів на зйомках, і для нього викликали швидку прямісінько на майданчик. У ту мить співак навіть прощався з життям.
Це був ковід, яким я захворів на зйомочному процесі на другий, третій день. Ось і з температурою під сорок я мав танцювати, стрибати і робити. Фізично було дуже складно. Я навіть думав, що я... це моя остання робота.
Для Макса Барських це точно не остання робота. От його режисер заявив на допрем'єрному показі, що він більше не буде і не хоче знімати кліпи для артистів, принаймні зараз.
Мені м, потрібно вже йти трошки далі, і а, зараз я займаюся кіно, і для мене це важливо, тому що у кіно я, може, більше зможу зробити для своєї країни. Я все ж таки живу в країні, де йде війна, і мені дуже важко зараз ділити свої відчуття з музикою.
Однак Макс іншої думки щодо рішення Алана.
Ні-ні-ні, це він жартує.
Ну, іншим артистам ні, але мені він завжди буде знімати. Куди він дінеться?
До речі, про співпрацю ми розпитали у Алана Бадоєва, на яких умовах він працює з артистом, як режисер чи продюсер, і чи є у них контракт щодо їхньої роботи.
Звісно, це ж бізнес. Ми партнери. Ми, ми вже давно партнери, в нас все п'ятдесят на п'ятдесят.
І прокоментував нам, чому говорив в травні у інтерв'ю, що Макс Барських не може перекласти усі свої російськомовні пісні на українську.
І от ви, а кажуть, переве-, перекладайте. По-перше, це що, Макдональдс? Не кожна пісня може бути к-, класно пере-, перекладена. Деякі, ми готуємо ці сюрпризи, і в українському турі деякі пісні вдалося кайфово перекласти.
Так.
Бо я – це я, а Макс – це Макс. Я ж не ми-, не міг за нього сказати, що ми перекладемо. Треба було, щоб він відчув, як це зробити. Мені здається, що він класно переклав.
Я не знав, чи вийде у мене створити пісні українською так, як я би їх міг створити на мові, на якої я сам спілкувався все життя. Багато з тих пісень, які вийшли в альбомі «Зорепад», вони колись були російськомовні. І саме коли я їх переклав, в них з'явився новий зміст.
Поспілкувалися ми і з екс-віагрянкою Анастасією Кожевніковою. Артистка після того, як пішла з гурту, взялася будувати сольну кар'єру, але зізналася нам, що вважає той шлях неуспішним.
Після того, коли я робила свою, свій сольний проект, ем, як на мене, він вийшов невдало, хоча я себе заспокоюю, кажу, що це просто такий шлях і треба було піднажати ще більше. Тому після цього відверто була депресія. Сама собі допомогла. Сама собі допомогла і допоміг час. А, так, чоловік рядом, котрий мене підтримував, да, і зверталася до фахівців.
Хоч з Віагри пішла, але з продюсером Костянтином Меладзе не припинила спілкуватися. Переписувалася Анастасія з Костею під час повномасштабного вторгнення. Говорили й про війну в Україні.
Обговорювали, але я нічого не можу казати. Стосовно, якщо ви хочете почути його думку, вона така, як наша думка. Але більш нічого не можу казати, це не, не, невірно.